Це саме те, що ви хотіли на зиму. Коляска для двійні з широкими люльками. Ми можемо закрити діток від вітру і при цьому їх повністю бачити. Найцікавіше розмір спального місця 74 аж на 35 см. На весну є сіточка і панорамне вікно. Коляска не тільки маневрена, але й м'яка. Ще тут мудро продумана система складання. Натиснули на кнопку і готово. Сумка на таких защолках, тому навіть якщо ви навантажите сюди мішок бараболі, вона вам не злетить. Показую, як складається.
Боком зразу став.
Так гарно виглядатимуть прогулянкові блоки. Велике спальне місце, але при цьому вони дуже акуратні. Віконечка, щоб підглядати за дітьми. Подовжуються капюшони аж до ручки. Велика сітка на жарку погоду. Дві додаткових кишеньки для мами. Руки можна ставити як лицем до себе, так і лицем до напрямку руху. Підійде як для високих мам, так і для мам понижче, оскільки ручка регулюється в різні положення. Ширина колісної бази 85,5 см. Діаметр передніх коліс 24, задніх 28 см. Коляска зручна і маневрна, тому однозначно рекомендую. Доступна як в екошкірі, так і в тканині. Може бути в різних кольорах. В кого можна замовити цю коляску?
Nice.